О, так, здається, краще трошки, так?
Якщо так краще, бо нам вже ж купили суперкласний мікрофон, якщо так краще, то пишіть в коментарях, чи краще, чи ні.
А якщо не краще, то все одно пишіть в коментарях.
Ми починаємо.
Поїхали!
Поїхали!
Шановний Олексій Олефіренко.
Прийми наші щирі вибачення, що в минулому випуску ми не сказали, що ти також став переможцем школи органів студентського самоврядування. Ми від щирого серця тебе вітаємо з цією перемогою і бажаємо в майбутньому стати справжнім лідером нашої країни.
Кожного випуску ми розповідали вам про те, що в нас в академії проходить міс та містер якогось інституту або факультету. І нарешті в мене для вас гарна новина. Цей всей етап закінчився, і ми маємо переможців конкурсу «Міс та містер Полтавської державної аграрної академії 2015». До речі, наш минулий спецвипуск був присвячений саме цьому конкурсу. Ну і звичайно ж ми вітаємо переможців Вікторію Панченко з факультету обліку та фінансів та Олександра Фененка з факультету економіки та менеджменту. І для вас спеціально відеозвіт коротенький від вашого улюбленого Дєдова Дениса.
26 травня в нас в академії пройде День здоров'я. Цього ж дня о 12:00 буде проходити перетягування канату, але лише для хлопців. А от о 15:00 відбудеться пляжний волейбол гра. А от о 15:00 відбудеться гра з пляжного волейболу, в якій беруть участь всі бажаючі, але команда по 2 чоловіки. Тож для додаткової інформації та реєстрації звертайтеся на кафедру фізичного виховання. Ходять чутки, що в нашій академії може з'явитися новий спортивний майданчик. От наскільки це правда, давайте подивимось.
Добрий день, шановні студенти. Ми знаходимося на спортивному майданчику з футболу. Оце бачите, що за рік ми тут працювали, працювали. Як кажуть, наконець ми здобули цей майданчик. Як кажуть, спасибо вам, студентам, що тут попрацювали. Дуже багато студентів сюди положили свого труда, керівництво, ну і кафедри фізичного виховання. Шановне студентство, звертаюсь до вас, як кажуть, офіційно. Ті чутки, які ходять по аграрній академії, насчет вільного часу і що тут воно строїться не для вас, це площадка будувалась для вас. Воно буде для вас, як кажуть, вход вільний. Тому ці чутки спростовуємо, що це все майже переводиться, ну як кажуть, на гроші. Воно строїлось для вас. Вільний час ваш.
Йо, Вітаха, ти чо такий крутий?
Просто 27 травня, 20 років з дня народження Маланки.
Та це в натурі круто. З праздником.
Зі святом.
Knocking on the phone and I'm losing my mind. Never, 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 never realize it feels so far like a million miles.
Ну і звичайно ж, наша постійна рубрика «Студентський кошик». І цього разу ми будемо тестувати буфет четвертого корпусу.
Привіт всім, мене звати Світлана Офісян. Сьогодні ми проводимо ревізію у буфеті 4-го корпусу. Ходімо. Я провела ревізію у буфеті 4-му корпусі. Обслуговування було добре. Я скупилась на 15 гривень. Я купила піцу, вафлі за бадайку та чай з цукром. Зваживши всі плюси та мінуси, я рекомендую буфет у 4-му корпусі.
Студентська республіка!
Що це?
Де вона буде проходити?
Коли вона буде проходити?
І скільки коштує?
Коштуватиме вона 150 гривень.
Відбудеться з 5 по 7 червня.
У селі Петрівка на базі Полтавської державної аграрної академії.
А от навіщо вона?
Що це таке взагалі? На вас чекатимуть субфестивалі «Мафія», Ознайомчий квест, конкурс «Перша леді» та «Містер студентської республіки», інтелектуальна гра, дебати і найголовніша подія студентської республіки – вибори студентського магістрату.
Запрошуємо вас на Студенческие годы, прекрасная пора, чтоб в памяти осталась студенческая страна.
Ну а на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
Коментуйте наші відео і не забувайте про скриньку довіри. Велике прохання, пишіть, будь ласка, на скриньку реально справжні проблеми, які турбують вас в студентському житті.
Ми запускаємо конкурс на кращий відеоролик на тему, чому саме ви повинні поїхати на Студентську республіку безкоштовно.
Знімайте свої відео і пропонуйте їх новину в нашу групу.
Заявки приймаються до 30 травня включно.
А вже 4 червня за допомогою онлайн-голосування ми дізнаємося переможця, який не буде платити гроші за Студентську республіку 2015.
Ну що ж, до нових зустрічей! Йо!
Майо!